У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка, підкрадається, вижде нещасливий у тебе час і запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та ще якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на тім світі. І царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо, високо, над сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим убуть княжат недорослих. А он розпинають вдову заподушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають, бо його бач трохи. А он де під тином опухла дитина голодня мре, а мати пшеницю на панщині жне.